Вже красно. Так, автобуси стоять. Добрий ранок всім. 7 ранку майже. П'ятниця.
Важно, ти казав.
Привіт всім ще раз. Сьогодні буде не менш насичений день, ніж вчора. Купа планів, але спершу провела сина на автобус в школу. Так, нагадаю, що Миколай навчається в сусідньому містечку, в іншому коледжі, не там, де Семен і Петро. В цьому році його перевели, там є спеціальні класи, <clears throat> додаткові уроки, і побудована так програма, що там можуть займатися діти іноземці, які тільки приїхали в країну і не знають французької мови. Тож для них там організовані класи. Миколай не тільки приїхав, вже не вважається дебютантом, але так як він пасе задніх у вивченні французької, йому найскладніше було влитися, адаптуватися в французькій школі, тож за ті 2 роки прогрес був невеликий. Все ж таки рекомендували йому перевестися. Тому він змушений їздити туди ось транспортом 20 кілометрів щодня. Але йому подобається, все гаразд, з транспортом теж все вирішилося, логістику налагодили, стало легше. Ну і до того ж він став старшим, вже 15 років, тож цілком справляється. Хотіла сказати, що ось ці додаткові класи, з початку року їх не було, бо вчителька чи то хворіла, чи то якась була в неї відсутність, нас попередили. А ще нас попередили, коли брали в цю школу, що ці класи передбачають саме дебютантів, тобто тих, хто тільки в країну потрапив і не знає мови, а так як Миколай ні, то в цьому класі додатковому ці додаткові уроки він може отримувати тільки поки не наповниться клас і не залишиться місця. Тоді він не зможе туди ходити. Ось. Так як діти перебувають протягом всього навчального року, тож на початок року не завжди заповнені всі місця, і поки що така можливість є у нашого сина. І ось нещодавно почалися ці уроки. Здається, вже третій тиждень це був.
А що означають уроки? Це означає, що є окремий розклад, коли в основного класу французів, наприклад, історія, література, їх забирають, іноземців забирають в окремий клас і дають їм саме уроки французької для вивчення. Так само і в Миколаї, плюс додаткові уроки. Там, де в інших дітей є віконечко, вони відпочивають, у Миколая обов'язковий урок. Додатковий. Він останні дні я йому порадила робити флеш-картки, вчити слова інтенсивніше. Переконала, здається, його, принаймні поки що в нього ентузіазм не пропав. Він записує слова, читає книжку французькою, виписує слова. І вчора розповідав, що вчителька з французької оцінила. Побачила, що він це робить, відмітила, що це гарна ідея. Ой, такі справи.
Ладно.
Так, всі бебі не можуть ходити.
Угу.
Не тільки по сходах, а взагалі.
Мамо, а самокат.
Чекаєш на нас?
Я бачу, що Що?
Ти пам'ятаєш, як я кинув з вікна баскетбольний м'яч?
Коли? Коли?
Вчора.
Ось сюди?
Ти що?
Ні, я ось там був, я кинув, і воно десь ось там впало.
Угу.
І що?
І я його знайшов, але він дуже дивно приземлився. Подивись відео. Я думав, що вже велики там попадались.
Ні, це хтось підняв і положив туди на велик.
Так це я вчора зробив.
Вчора в нас тут і скаути були ввечері, і католики збирались, як завжди, по четвергах. Гарного дня, Григорій. Але я думаю, ми зараз прийдемо, ворота, можливо, ще не відчинять. Побачимось, можливо, ще.
Так, зайду в Алді. На хвилинку подивлюсь, може щось акційне побачу, чи зі знижкою. Нічого цікавого не було, нічого й не купила. Насправді придивилась там вино червоне в пляшці. І могла б придбати. Зараз мені потрібно для благодійної лотереї. Я в попередньому відео вам показувала келихи, розповідала, який я вигадала лот наступний. І можна було б зараз придбати, але в мене немає ніякої торби. Мені б довелося йти весь цей шлях до будинку. В одній руці самокат, в іншій пляшка вина. І я подумала, що не буду <laughs> такою яскравою на вуличках Карбони сьогодні. Іншим разом треба хоча б було наплічник з собою брати, взяти. Нехай. Іду і на думку спала, що я колись собі уявляла Францію, щось таке старе, багато старого, кам'яного, мох, зелень, плющ. Що я можу сказати? Франція не розчарувала. Все співпадає. Саме так, як і уявлялось.
У мене ще ситуація наступна. Я сьогодні о 9 ранку мала поїхати потягом в Тулузу. Взяла вчора білети, хотіла сказати, придбала. Насправді взяла безкоштовні білети. Не вчора, позавчора. Але вже виходили, я мала раніше відвести в групу подовженого дня Григорія з Лією. Але надійшло повідомлення СМС, що потяг відмінили. Причина – скоєно акт вандалізму, і тому вокзал Тулуз-Матаб'ю не працює. Іван подивився, до 11 ранку всі скасовані потяги. Тож я затримуюсь. Добре, що мені не треба там на зустріч, на роботу чи на навчання, наприклад, бо це була проблема. А так ми просто відкладемо, подивимось, чи зможу я взагалі дістатися потягом. Я єдине, що з сестрою домовилася, що приїду в гості до них, з її двоюрідною сестрою. Але поки що затримка така вийшла, тому я ось так в такому вільному режимі йду, повертаюся до будинку. Можу собі дозволити прогулятися. Так, чоловік подзвонив, сказав, що потяги й далі скасували аж до після обіду. Так як я збиралася о 14:40, у мене зворотній вже потяг був. Тож можна сказати, що поїздка в Тулузу відміняється у зв'язку з непередбаченими обставинами. Я зараз, мабуть, вмикну новини місцеві, окситанські наші, регіональні. Подивлюсь, що там сталося. Вже мають, мабуть, в блоці новин бути. Хоч би не якась там терористична атака. Тому що могли так написати, можливо, щоб не налякати людей зайвий раз. Тобто формулювання акт вандалізму скоєний. Що там за акт такий? Можливо, щось з коліями? Друзі, я до вас з класним оголошенням. Ми нарешті закрили збір на автівку 300 тисяч гривень. Справді, залишалося менш ніж 15% від збору, і один з анонімних благодійників, ну, точніше, людина, яка забажала залишитись анонімом, закрила залишок суми, і ось цей збір, який так довго тривав, нарешті виконаний. Ми можемо вже придбати автівку і передати якомога швидше військовим, які знаходяться зараз на лінії фронту.
Дякую всім, хто долучався. Дуже великий внесок саме глядачів і глядачок цього каналу. Ви весь цей час долучалися. Це неоціненний вклад в те, що ми допомагаємо всі разом наближати нашу перемогу. Я вам дуже вдячна. Зараз кілька слів від засновників благодійного фонду «Слобожанські ластівки». Це моя сестра, її чоловік, які знаходяться в Харкові, живуть і працюють в Харкові. І, власне, з головної площі цього міста вони хочуть вам дещо сказати.
Доброго ранку, шановні! Сьогодні ранок надзвичайно добрий. Ми закрили збір на автівку, який тривав 4,5 місяці. Дякуємо вам, що долучаєтесь.
Любі друзі, щира подяка вам за кожен донат, за кожну вподобайку. Ми це все бачимо. Дякуємо, що підтримуєте наших козаків. Вони там, ми тут. По-другому ніяк. Вони потребують нашої допомоги. Разом до перемоги. Все буде Україна!
Дякуємо.
Так, оголошення. В кінотеатрі ось такі фільми. Завжди тут автомобілем проїжджаю. Хотіла вам показати дещо. Внутрішній дворик нашої мерії. Їх тут кілька, але тут ось таке патіо. Таке гарне затишне місце. Ворота. Так, ну якщо вже маю час і натхнення, покажу вам дещо. А ось будинок, здавалося б, такий малесенький. Тут мешкала пані дуже похилого віку. Колеги мої до неї ходили, я жодного разу не була. Але потім було в нас повідомлення, що вона померла. Це десь півроку тому було. Але про будинок. Він такий маленький, але насправді він доволі великий і йде ось сюди, вниз. Я хотіла сходити, подивитись, як він з тієї сторони виглядає. Ось тут ще додаткові двері, сходи. Ось тут теж вхід в сусідній будинок. Так. Ох, тут, звичайно, не все так зручно. Дивіться, двір внутрішній, але це, мабуть, і все.
Так, спускаюсь вниз, щоб звідти подивитись знизу, краще буде видно. Ось так. Пальми, а там те, що за гаражем, зовсім заросло, там хащі взагалі. Але відноситься до гаражу. Ось такий будиночок. Таунхаус. І ось теж сусід. Там внизу вода. Та й таке. У нас злий гумор, чорний гумор був з чоловіком. Якось ми їхали машиною, я казала, ось тут померла господарка, ось тут, а тут будинок. Ну, інколи так їду, показую. Він каже, ти просто знахідка для ріелторів, для тих, хто шукає на продаж нерухомість. В тебе є дуже цінна інформація, коли скоро будуть продаватися якісь будинки. Якщо, ось, до речі, будинок виставили на продаж, в оголошеннях я його ще не бачила, але від руки написано, що продається разом з гаражем і садом. Так, отже, якщо було б більше, не знаю, підприємницької жилки якоїсь, чи не знаю, як це назвати, бо, мабуть, це не дуже чесно, але таку інформацію можна було б якось вигідно застосувати. Хоча з моральної точки зору, мабуть, це невірно. Та все ж, ми тоді так посміялися, що насправді, можливо, хтось із моїх колег вже здогадався підробляти таким чином, розповідати ріелторам, що можна звертатися вже до родичів шукати. Добре. Четверта. Це означає, що час за дітьми. Так, я нікуди не поїхала, ось тільки що навіть поспала 40 хвилин. Така в мене розкіш є. Була надія, що все ж таки не всі потяги відмінять, але в якийсь момент мені прийшло повідомлення, аналогічно вранішньому, прийшло на зворотній шлях повідомлення, що відміняються потяги, скасовуються. Тож, таке.
Нікуди я не поїхала. Знову був коментар, обіцяла відповісти на нього. Чому вулиці такі безлюдні, чому здається, що зовсім немає мешканців. Я вже колись пояснювала, можливо, цю різницю, чому так разюче це впадає в око. І причина ось в чому. Отже, насправді, в першу чергу, містечко невелике. І це ось такий трохи як ілюзія, коли звикаєш до сел в Україні, наприклад, і до міст, то здається, що це ось таке повноцінне місто. Хоча тут за останнім переписом, який там ледь не 10 років тому був, тут 7 тисяч населення. Я думаю, що трохи може більше. Але саме історичний центр цього містечка виглядає як багатоповерхові будинки, чи принаймні там 3-4 поверхи. І здається, що там мають проживати багато людей, хоча це ось будинок, в якому один-двоє людей можуть жити, причому похилого віку достатньо, які рідко виходять з дому, не особливо їх на вулиці зустрінеш. Перша причина, тобто населення небагато, незважаючи на таку щільну забудову, принаймні в центрі містечка, таке не як в класичному українському селі, скажімо так, навіть на 7 тисяч. Хоча в селі теж не особливо багато людей ходять по вулицях, чи не так, наскільки мій досвід, принаймні, мені говорить. Тож враховуйте це, по-перше. По-друге, всі люди переміщуються автомобілями. У всіх буквально є авто, і до 95 років тут всі за кермом. І часто через це ось не будуть просто йти вулицею довго пішоходи, і тому їх не видно. Та, наприклад, коли якась подія відбувається, якийсь фестиваль, якесь свято, то вулиці дуже залюднені, людей багато, всі виходять, гуляють, і тоді немає враження, що зовсім тут ніхто не мешкає, не живе. Тож таке цілком нормально. Можливо, спочатку мені теж це впадало в око, але згодом, коли звикаєш, нічого дивного в цьому не бачиш. Просто приблизно знаєш, уявляєш кількість людей навколо, хоча їх не видно <clears throat> на вулицях. У мене, до речі, трохи голос сів. Вчора себе погано почувала, таке, наче температури не було, але ось відчула, що трохи захворіваю, і голос сів. Вечором зовсім вже така осипша була. Вранці стало легше, але такий грубий голос став. <clears throat> Ось.
Ні, в неділю.
Післязавтра?
Післязавтра.
Чому скасували всі потяги?
Не зрозуміло, щось, якийсь акт вандалізму, скоріше за все, щось з коліями. Я не знаю. Я вмикнула новини, я так і не побачила, тому не знаю, але на весь день скасували. І в Тулузу, і з Тулузи не було сьогодні. Все, пішли? Ні, ми домовились, що поїдемо в неділю. Тому це буде неділя. Так, ми домовились на майданчик.
Мамо, я там
Ми домовились трошки погуляти.
гриби. Там гриби.
Ні, це картопля. Мабуть, після ярмарку залишилась.
Чому вона тут?
Я не знаю. Якось випала, мабуть, з ящика. Ні, я не хочу, дякую. Лія знову була в бібліотеці і книгу взяла іншу. Цього разу подивимось, що ми обрали. Ну, звичайно, принцеса. Клас. 7 вечора.
8 à l'avant. C'est suivi. Bien, madame. Oui, monsieur. Changeur, s'il vous plaît. Carte. 9 à la
I need another 1,000.
I admire your courage, Miss
Trench. Sylvia Trench. I admire your luck, Mr.
Bond. James Bond.
Mr. Bond, I suppose you wouldn't care to raise the limit?
I have no objection.
C'est pas possible, madame, c'est illégal, monsieur.
No.
C'est suivi, monsieur.
Друзі, це все на сьогодні. Я вам вдячна, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, зустрінемось там, як завжди, а також в наступних відео. І збори тривають. Ми на постійній основі разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки» збираємо на FPV-дрони. Є спеціально навчені люди, які в тому числі на 3D-принтері друкують комплектуючі. Замовляємо, купуємо, складаємо дрони, FPV-дрони, які знищують окупантів, наближаючи нашу перемогу, і долучаємось помірною сумою завжди від себе безпосередньо, а також закликаємо робити вас це теж регулярно, потроху, крапля за краплею. Ми набираємо суттєві суми, і цього разу це не виключення. Також долучайтесь до телеграм-каналу Слобожанських ластівок. Все, як завжди, всі реквізити, все необхідне є під цим відео. Я вам дуже вдячна. Завтра в неділю ми проведемо пряму трансляцію, як завжди. Сядемо, потеревенимо, поговоримо про звичайні побутові, життєві якісь питання, моменти в житті. Якщо у вас є що спитати, щось вас цікавить, будь-яка тема, на яку хотіли б отримати мою відповідь. Ну, є певні обмеження, не на все я вам <laughs> буду говорити, не на все готова відповідати, але в рамках прийнятного, так, ми точно зможемо відверто ось так от провести годинку, поговорити про щось важливе і не дуже просто цікаве. В будь-якому разі, якщо будете мати можливість, о 6 вечора зазвичай за Києвом зберемося на каналі на прямій трансляції в прямому етері. Запрошую вас також. Все, дякую всім, спокійного вечора, наскільки це можливо, спокійного дня, до нових зустрічей, бувайте.